На сторінці Радіо «Західний полюс». Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні всім.
Героям слава. Так, давайте почнемо з того, де ви були відсутні минулого тижня, ви до нас не приходили, що робили, чим були зайняті, десь... Ви їздили на схід.
Та, це була чергова волонтерська поїздка. Їздили на Запорізький і Донецький напрямок. Побував в різних військових частинах, в 102-й бригаді територіальної оборони, які святкували річницю створення своєї бригади. Відповідно, повіз нагороди, повіз допомогу, повіз годинники іменні, FPV-дрони, мавіки, для того, щоб хлопці могли далі знищувати ворога. Також заїхав в піхотний батальйон, який формувався на території міста Івано-Франківська, Івано-Франківської області, який теж перебуває на Запорізькому напрямку трошки більше місяця, тому теж хлопці зараз перебувають дещо в іншому місті на Запорізькому напрямку, але теж знищують ворога, теж повіз допомогу. Ну і також був в 128-й бригаді територіальної оборони, яка знаходиться на межі Запорізької і Донецької області, район Великих Новосілок, тобто там, де був якраз контрнаступ наш, де відбили більше 10 сіл, тому був в тій зоні. Поїздка була чергова, волонтерська. Нагадую, час від часу особисто перебуваю в волонтерській поїздці, перебуваю у військових частинах, де знаходяться наші військові. Ну і нагадаю, що це вже була друга волонтерська поїздка за цей рік, тобто з 1 січня. Перша поїздка була в 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади, а зараз друга поїздка була саме на Запорізький напрямок. Час від часу особисто їжджу, це дає можливість більше проговорити ті речі, які потрібно допомагати, більше знати ті речі по факту, а не тільки по телефонних розмовах, тому що не все можна і по телефону розказати, ну і допомагати. Також щодня ми допомагаємо різним військовим частинам. Позавчора ми передали чергову допомогу на Авдіївку, на 110-ту гірську штурмову бригаду, також вчора на 47-му бригаду, яка теж захищає Авдіївку. Також передали чергову допомогу для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ну і стараємося щоденно фактично передавати ту чи іншу допомогу різним військовим частинам, які звертаються. Запитів насправді є дуже багато.
Як отримати допомогу від міської ради? Ну, от ви передаєте дрони, передали автомобіль після сесії, так, на сесії вирішили передати.
Та, на сесії автомобіль передали Нацгвардії, передали два причепи для тероборони. Ну, то, що необхідне.
Угу.
Дивіться,
Добре, найбільше це потреба в дронах. Як отримати від міської?
дрони зараз дуже багато є запитів радіоелектронних систем боротьби.
Угу. Репки, так.
Тобто, якщо взяти дрони і реби, от ці дві речі, якби вони є зараз найбільше те, що затребувано.
Знаю, сама збираю. Угу. Окей, Як отримати, ну, як можна отримати допомогу, що треба зробити?
Військова частина пише листа.
Угу.
Відразу скажу, що це є бюджетні кошти, тому це не може бути там буквально моментально, там, за день-два. Тобто якийсь певний період часу проходить, поки відбувається закупівля, тому що ми дрони постійно купляємо. От зараз 1000 дронів ми отримали, оголосили нову закупівлю на 1000 дронів. Тобто, ну, так час від часу приходить, тому ми стараємося реагувати на запити. Звісно, що пріоритетом для нас є ті військові частини, які десь або постійне місце дислокації є в Івано-Франківську, або, ну, скажімо, мають прив'язку до Івано-Франківщини. Але ми також допомагаємо іншим військовим частинам, тому що насправді в понад 200 частинах військових сьогодні служать івано-франківці, тому ми реагуємо на всі запити. Ну, але ми десь визначили пріоритети. Наприклад, якщо це говорити FPV-дрони, то зараз це пріоритетом Авдіївка є. Це є напрямок, там, де стоїть наша 10-та гірсько-штурмова бригада, там, де йдуть активні наступи ворога і де, ну, скажімо, FPV-дрони заміняють снаряди, яких сьогодні дуже і дуже мало у наших військових частинах. Тому ми десь пріоритетом визначили ті ключові напрямки, де дійсно і франківці захищають, а саме головне, що зараз там точаться, ну, дуже важливі бої, і тому пріоритетом туди. Але допомагаємо всім частинам. Також і пріоритетом все-таки, коли йдуть звернення, десантно-штурмові війська. Тому чому десантно-штурмові війська? Тому що, знову ж таки, там чи 80-ка, чи 79-та бригада, чи інші бригади, вони є на самому нулі, і вони проводять або оборонні бої, або десь контрнаступальні бої, їм дуже важливо теж дрони. Тому, але знову ж таки стараємося допомагати, стараємося постійно бути на контакті. Ну і ще один пріоритет – це все-таки, ну, наявність спеціалістів у військових частинах, тому що є ті частини, які використовують ці FPV-дрони дуже активно. Також ми просимо час від часу скидати якісь, ну, відео, підтвердження роботи FPV-дронів для того, щоб, ну, просто інформувати громаду навіть для того, що от ми закупили дрони, вони пішли на таку потребу. І бачимо, що є ті військові частини, які дуже активно працюють FPV-дронами. Знову ж таки, це в основному Авдіївка, це в основному 10-та гірсько-штурмова бригада, це деякі відділи нашої тероборони. Ну, тому десь теж пріоритетом ми бачимо, де, скажімо, ці дрони використовуються дуже активно, тому туди дещо більше даємо дронів, тому що розуміємо, що вони використовуються по факту. Є ті військові частини, які зараз ще, ну, дехто є на ротації, дехто є, скажімо, в інших переформатовується. Ми розуміємо, що це військовим частинам теж потрібно, але ми розуміємо, що зараз, ну, якби пріоритетом більше ті військові частини, які беруть безпосередню участь в бойових діях.
Відбулася сесія, чи не наймасштабніша така велика, чимало питань було розглянуто, і давайте з основного. Бюджет участі, що нового цього року буде?
Бюджет участі нового буде те, що кожен франківець буде мати 6 голосів. І вперше освітні проекти ми поділили на 3 категорії, тобто раніше батьки розривалися голосувати там, якщо одна дитина була в дитячому садочку, інша дитина була в школі, то за кого голосувати, чи за дитячий садок, чи за школу. То ми зробили 3 категорії. Зараз можна голосувати за школу, можна голосувати за дитячий садочок і можна голосувати за позашкільні заклади і професійно-технічне училище. Тобто фактично є 3 категорії освітні. Також ми лишили категорію малі вулиці, тобто благоустрій малих вулиць. Тобто, нагадаю, ці вулиці, ну, як правило, не мають дуже великих шансів попасти там в програму ремонтів, і це чи не єдиний спосіб там невеличкі вулиці перемогти і отримати довгоочікуваний Ремонт.
ремонт.
Також в нас є цього року інший благоустрій, тобто це все, що пов'язані там батьки все одно час від часу звертаються, дитячий майданчик, інші якісь речі. Ну і також інші проекти. Інші проекти – це все. Це і волонтерські проекти, це і, скажімо, якісь культурологічні проекти. Тобто це, ну, велике розтяжиме поняття, тобто це будь-який проект, будь-яка ідея франківців, яка не підпадає під освітні проекти, не підпадає під проекти благоустрій малих вулиць і інших благоустрій. Тобто ось ці 6 напрямків сьогодні вибрано, і тому, будь ласка, кожен зможе взяти участь у цьому проекті. Ну і з 1 березня цей проект, напевно, що буде стартувати, то прийом заявок, ну і десь 1 квітня ми почнемо голосування. Так, щоб сама реалізація проекту, вона припала на літній період часу. Чому на літній період часу? Тому що, ну, перше, освітні проекти добре робити в літній період часу, коли канікули.
Дітей немає в школі.
Коли канікули, а по-друге, ну, теж якісь питання і благоустрою теж добре. Ну, загалом, от такий пріоритет.
Випав сніг.
Випав.
Опалення включили, бо з плюс 11 вчора, сьогодні зранку плюс 1. Відключення від центрального опалення знову починається підніматися це питання. 39 адрес також будуть отримувати компенсацію. І, ну, взагалі, відшкодування.
37 будинків.
37 будинків, ага.
У нас лишилося на котельні індустріальній 68 будинків станом на сьогодні. Хочу нагадати, що було 130, ну, половину ми вже перепідключили, 68 будинків лишилось. Тому 37 будинків ми плануємо Відключити на індивідуальне опалення, і мешканці цих будинків отримують компенсацію по 50 тисяч гривень. І під 31 будинок ми плануємо перепідключити на інші котельні і збудувати декілька котелень. Загалом ми запланували 16 котелень, але з них половина – це фактично, ну, невеличкі котли, це, можна сказати, соціальна наша інфраструктура, десь бібліотека, десь дитячий садочок, тобто тому більша половина цих котелень – це невеликі котельні. Вже по 4 котельнях у нас є розроблені проекти, і ми вже на стадії, ну, якби самих оголошених закупівель. По решта 12 котельнях частина ми будемо будувати за кошти міської громади, частина ми виставимо на інвестиційний конкурс. Тому десь отакий у нас план. Але це означає, що той 31 будинок, до мене вже звертаються люди, які з цих 31 будинку теж хочуть відключитися від централізованого опалення. Тому ми будемо переглядати там, де люди хочуть також відійти від централізованого опалення, ми теж будемо давати, ну, дозволи цілим будинкам, теж будемо підтримувати. Тому хто не попав в цей список, але є на індустріальній котельні, можуть до нас листовно звернутися, і ми довключимо цей перелік для того, щоб люди переходили на індивідуальне опалення, тому що це нам теж, ну, полегшить певну роботу. Тому це теж рішення було ухвалене на сесії міської ради. Ну і також ще одне питання, яке ми підтримали, це компенсація для пільгових категорій, це в основному пенсіонери, інваліди першої, другої, третьої групи, а також учасники бойових дій, військовослужбовці. Це компенсація комунальних послуг, якщо в квартирі є індивідуальне опалення, теплокомуненерго виставляє рахунки, бо в будинку ще збережене централізоване опалення. На жаль, було багато звернень, і ми прийняли рішення про те, що там плюс-мінус 3 тисячі франківців отримують цю компенсацію на це нарахування, але виключно пільгових категорій. Тому також сесія ухвалила рішення. Ну і також ми внесли зміни в програму підтримки наших Збройних сил України, спростили там вимоги до програми 50 і 20 тисяч гривень. Там була проблема, що довідка мала бути місячний термін, ми забрали цю умову, тобто протягом року, якщо довідка є, то учасник бойових дій, довідка 6, він зможе отримати цю компенсацію. Тобто навіть якщо військовий, ну, цю довідку отримав в січні місяці, а, наприклад, у відпустку приїде в травні чи червні, він зможе цю довідку подати, отримати ці кошти.
Скористатися.
Тому максимально хочемо спростити всі ті вимоги, які є передбачені положенням. Тому також це ухвалили, дякую депутатам. Також передали автомобіль рішенням сесії. Зараз дуже ускладнили систему благодійної волонтерської допомоги.
Дещо стало набагато складніше, скажімо, завозити автомобілі і інші речі з-за кордону, тому все приходиться приймати рішеннями сесії міської ради, але цього разу ухвалили черговий автомобіль передати, два причепа, ну, відповідно, іншу допомогу, там пальне, інші речі для наших військових. Також на сесії прийняли програму <clears throat> допомоги фермерства у громаді, знову ж таки, підтримки сільського господарства, додали ряд напрямків, зокрема, <clears throat> при створенні нового фермерського господарства може отримати певну допомогу до 300 тисяч гривень то фермерське господарство на розвиток своєї діяльності. А також ми прийняли програму часткового відшкодування будівництва об'єктів виробничого сільськогосподарського призначення 50% на суму не більше ніж 500 тисяч гривень. Знову ж таки, якщо людина там будує, ну, ті ж самі стайні для худоби, то ми до 50% сьогодні готові компенсувати, тому що розуміємо, що ця праця принесе, ну, перше, податки громаді, по-друге, робочі місця, по-третє, це дуже важливо, щоб також підприємництво, сільське господарство розвивалося в нашій громаді. Ще одна цікава програма, тобто ми прийняли програму підтримки підприємницької діяльності і, зокрема, зараз ми оголошуємо велике навчання, більше тисячі молодих людей підприємницької діяльності, і більше 50 ваучерів будемо давати тим найкращим випускникам курсів підприємництва на розвиток бізнесу. Також ухвалили таку програму, що дасть нам можливість вже на початку березня стартувати цю велику програму. Ми плануємо її з університетом короля Данила і з бізнес-асоціацією здійснити це навчання, тому також ця програма була ухвалена.
Є питання у нас під прямою трансляцією. Питає: доброго мирного ранку, чи можна поставити хоча б один стовп освітлення, набережна 4А, двір прохідний, але дуже темно.
Записав собі, попробуємо включити в
Набережна 4А. І в мене ще наостанок питання. Мінування шкіл зараз на часі. Люди, батьки дуже турбуються, хвилюються, почастішали випадки мінування. Дітей відправили на дистанційку, батьки хвилюються. Що робити?
Ну, це більше компетенція правоохоронних органів Служби безпеки. Ми постійно в контакті. Десь обіцяють, що цих явищ зменшиться, тобто не буде така велика кількість, як було там минулого тижня. Дійсно, ми мали протягом останніх двох днів набагато менше цих повідомлень. На жаль, сьогодні вже маємо зранку чергове повідомлення. Ну, тут більше робота правоохоронних органів. До речі, хочу закликати реагувати на це, тому що можемо 300 раз не реагувати на це.
Може бути фальшстарт, а один може бути...
А один може бути реальний.
Угу. Це правда.
Сьогодні, на жаль, кількість тих, що можуть перевіряти мінування, їх не так є багато, тому що ті хлопці, які в правоохоронних органах займаються на розмінуванні, вони сьогодні долучені до більш важливої роботи, ну, маю на увазі на території, де ведуться бойові дії або розмінування тих територій, де дуже важливо, тому є обмаль працівників МВС, які можуть відповідати. Хочу відразу сказати, що за розмінування є тільки ті, хто можуть відповідати. І багато мені вчора зустріч була в 21-й школі, питали, а якщо ввести там офіцерів безпеки або інших, і це дасть можливість працювати школам? Ні, сьогодні ні введення посади офіцер безпеки, ні сторож, який обходить і дивиться, чи немає території.
Такого не може. Такого не може.
Ніхто не візьме відповідальності на себе.
Відповідальність несе.
Так.
Часу у нас лишається зовсім мало, є ще два запитання. До набережна 4А просять ще поставити знак, що немає проїзду, бо їздять по тротуарах. Ще одне питання. Добрий день, на Деповській Чорновола, де тільки минулого року були зроблені роботи з ремонту дороги, вже є просідання. Хто несе відповідальність за виконання робіт і чи будуть вони виправлені?
На Деповській поставлений тільки нижній шар. Зважаючи на те, що там було замінено водопровід, замінено газопровід, звісно, просідання буде, але Деповська вулиця така надзвичайно проїзна, тому ми постелили нижній шар для того, щоб автомобілі їздили. Тому зараз буде просідання, відповідно, уже комунальне підприємство «Муніципальна дорожня служба», звісно, що коли буде стелити верхній шар, врахує це просідання. Ну,
Ну, вони під сніг будуть стелити, так сподіваюся. Коли
та ні, та коли буде нормальна погода, тепла погода, це буде не раніше квітня, а травня місяця. Тобто ці роботи.
посолите по сніг, під сніг, постелять під сніг, то буде нарікання, ну, зіпсується.
Прошу? Ну, однозначно. Зараз там проїзд нормальний, тобто там немає якихось таких значних проблем.
Чорновола.
Прошу?
А Чорновола писали, що на Чорновола теж зроблені дороги, також є просідання.
Що? Ну, подивимося, я ще раз кажу.
Угу.
Це, на жаль, є така проблема. Там, де замінюються мережі, завжди, ну, бувають елементи просідання, на жаль.
Побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Я бажаю всім Гарного сьогоднішнього спокійного дня нам всім. Ну і ще раз закликаю допомагати нашим військовим. Якраз до п'ятниці, до завтрашнього дня логістичний центр приймає посилки на передову, тому передавайте.
Дякую вам, що завітали до нас на найтепліший полюс планети. І наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Це була рубрика «Мер в четвер».